Що цікаво, що власна мікрофлора сама по собі покращує стан кишківника. Відповідно, потрібно вживати продукти, які мають в своєму складі пробіотики. Які це продукти? Ну, насамперед, це кисломолочні продукти і продукти, які натурально сквашені або ферментовані. Я сама відношусь до людей, яким потрібно знати відповідь на запитання «чому?». Мені важливо не лише знати відповідь на запитання в даному випадку, які продукти харчування потрібно або не потрібно вживати. Мені потрібно знати основу, чому ці продукти потрібно або не потрібно. Деякі лікарі, деякі дієтологи вам просто скажуть, такі, такі, такі продукти можна приймати, такі не можна, все. Але ви постарайтесь запитати в них, докопатись те, що називається, до кореня проблеми. Чому? Молочно-кислі продукти. Ми знаємо, що молочні продукти визивають до певної міри запалення в нашому організмі. Особливо ті молочні продукти, які вироблені в промислових масштабах, там є багато добавок, консервантів, якихось стимуляторів, якихось барвників, цукру, багато всього. Так, вони викликають запальний процес. Натуральний продукт, наприклад, натурально зброжений, сквашений кефір або йогурт в домашніх умовах від одної корови, яка паслася весь час на пашні, десь на полі, це є не просто корисний продукт, це є продукт, який надзвичайно важливий для вашого здоров'я. І ось такі молочно-кислі продукти, які ви по можливості зробите в себе вдома, потрібно вживати при аутоімунних захворюваннях і можна вживати через те, що вони мають велику кількість пробіотиків, мають велику кількість отієї доброї мікрофлори, яка потрібна в нашому кишківнику. Поряд із молочнокислими продуктами дуже добре вживати натурально сквашені продукти. Я не можу достатньо сказати, наскільки корисною є натурально сквашена звичайна кисла капуста. Окрім того, що в ній є величезна кількість пробіотику, в ній є клітковина. Оця мікрофлора, оці бактерії, пробіотики, вони мусять щось їсти. І оця клітковина є для них сніданком, обідом і вечерею. Надзвичайно важливо. Окрім того, що квашена капуста має величезний рівень вітаміну С, який необхідний нам для нормальної роботи нашої імунної системи. Тобто всі ферментовані, сквашені продукти, які ви можете придумати, сквашений буряк, капуста, от зараз будуть кавуни, все, що ви можете придумати, сквасити, натурально ферментувати і потім вживати, дуже прошу, надзвичайно корисно, загоює наш кишківник, піднімає рівень мікрофлори в нашому кишківнику і таким чином знижуючи запалення і рівень аутоімунної відповіді нашого організму, нашої імунної системи. Єдине, хочу зробити застереження, є аутоімунні хвороби кишківника, наприклад, такі як хвороба Крона.
І люди, які мають такі проблеми, їм дуже важко перетравлювати і утилізовувати овочі і фрукти, в тому числі і ферментовані. Окей, перше ми зрозуміли, що потрібно вживати продукти харчування, які мають високий вміст пробіотику. Що наступне? О диво-диво, капустяні. Всі ми знаємо, овочі і фрукти є надзвичайно корисними. В них є високий рівень вітамінів, фітонцидів, які є антиоксидантами. В капустяних є фітонцид, який називається сульфорафан. Чим він корисний? Він загоює слизову нашого кишківника, приєднуючи клітини епітелію одну до одного таким чином, щоб те, що є в нашому кишківнику, не виходило поза кишківниковий простір. Він покращує зір, він превентує остеопороз, він допомагає вивести велику кількість токсинів, він превентує навіть онкологічні хвороби. Доказано те, що він напряму призупиняє аутоімунні процеси. Його найбільше є в проросших зернах саме брокколі. І оці проросші зернята можна вживати в салати, можна додати в супи, можна додати зверху на ваші якісь інакші продукти харчування. Вживайте як можете найбільше. Сульфорафан можна приймати в вигляді саплементів, можна купляти в аптеці, але також моя порада є: перед тим, як вживати, порадьтесь із своїм лікарем. Наступний протеїн, якого мусить бути багато в нашому організмі, особливо коли йде ситуація боротьби із аутоімунним процесом, це глутатіон. Власне, глутатіон – це невеличкий протеїн, він є трипептид, який складається із трьох амінокислот. Попередником глутатіону є глутамін. Це також амінокислота, якої є багато в яйцях, в рибі, в говядині, але не та говядина, яка є промислового виробництва, а говядина, яка ходила і паслась, і глутаміну є багато і в синій капусті. Деякі дієтологи і спеціалісти забороняють їсти говядину і яйця при аутоімунних захворюваннях. Але знову ж, повертаючись до того, що я вам сказала, коли ми знаємо чому, ми знаємо що. Якщо ми говоримо зараз, що в нашій дієті мусить бути високий рівень глутатіону, то ми знаємо, що ми можемо їсти натуральну говядину і ми можемо їсти яйця. І це корисно. Звичайно, якщо ви не маєте виявленої алергії до цих продуктів харчування. Глутатіон є потужним антиоксидантом в нашому організмі, який бореться із вільними радикалами. Вільні радикали, вони порушують клітинні мембрани. І коли повертатись до того, що ми говорили про дирявий кишківник, то коли пошкоджені клітинні мембрани, то, звичайно, клітини не стає, і на цьому місці стає простір.
І простір, простір, простір протягом всього нашого кишківника. Тобто вільні радикали можуть спровокувати синдром дирявого кишківника. Глутатіон запаює, загоює ось ці проміжки між нашими клітинами, борючись із вільними радикалами. Ще одне дуже цікаве дослідження було нещодавно проведено і було доказано, що рівень глутатіону пов'язаний напряму із нашим вітаміном Д. Вітамін Д, я пізніше про нього розповім, при аутоімунних захворюваннях він є абсолютно необхідним, причому високі дози вітаміну Д. І було виявлено, що в людей, в яких є невисокий рівень глутатіону, вітамін Д, відповідно, не може засвоюватись і не може утилізовуватись нашим тілом. Вітамін Д, в свою чергу, проходить складний механізм від того моменту, коли він попадає в наш організм з їжею або через нашу шкіру, він мусить пройти печінку, він мусить пройти нирки і тільки після того стати активним, таким, який наш організм, наша імунна система може з ним працювати. Так от, при низькому рівні глутатіону оці перетворення з вітаміном Д в нашому організмі неможливі. Наступний елемент, який мусить бути доданий в нашу дієту, коли йде процес боротьби з аутоімунним захворюванням, це омега-3. Всі ми знаємо, омега-3 знаходиться в жирних рибах, насамперед лосось, треска, сардинки. Дуже високий рівень омега-3 є в печінці тріски. Прошу дуже, вживайте, скумбрія в тому числі, прошу дуже, вживайте. Омегу-3 можна вживати в вигляді саплементів, але знову ж таки дивіться на склад саплементів, які ви будете купляти, і я не втомлююсь цього повторювати через те, що, по-перше, деякі види саплементів є не дуже якісні, і там є високий рівень омега-6. І коли ви бачите написано на етикетці омега-3, 6, 9, ви думаєте, чим більше, тим краще. Ні-ні-ні, омега-6 мусить бути якнайменше в ваших саплементах і в вашому раціоні. Що омега-3 робить? Вона дуже добре справляється із запаленням, а ми знаємо, коли йде аутоімунний процес, є височезний рівень запалення. Вона добре загоює через те, що це жир, загоює слизову нашого кишківника, зменшує рівень холестеролу в нашому тілі. Омега-3 мусить бути абсолютно важливим саплементом, важливим елементом нашої дієти, коли йде мова про аутоімунні захворювання. Хочу кілька слів сказати про саплементи, які абсолютно необхідно додати в раціон, коли йде боротьба із аутоімунним захворюванням. Це цинк, це вітамін D3, вітамін А, який також є в продуктах харчування, але можна додати в вигляді саплементів, І омега, як я вже сказала, омега-3. Хочу сказати кілька слів про каву. Мене часто запитують, чи можна вживати каву при онкологічних хворобах, при аутоімунних захворюваннях. Дивіться, ситуація така. Останні 20 років кава повертає свою хорошу репутацію. Раніше було розказано, кава поганий напій, не потрібно вживати, там є високий рівень кофеїну, піднімає серцебиття, підвищує тиск і все такого. Зараз доведено, що в склянці зеленого чаю навіть вищий рівень кофеїну, чим в каві. Але кава дуже корисна є тим, що, по-перше, вже доказано, що вона допомагає превентувати розвиток деяких онкологічних захворювань, таких, наприклад, як рак грудей, рак простати. Дуже широко використовуються так звані кавові клізми при онкологічних захворюваннях, багато є таких протоколів. Кава допомагає затримати розвиток старечої деменції і, відповідно, хвороби Альцгеймера. Кава має високий рівень антиоксидантів, допомагає справлятись із вільними радикалами. А в нашому випадку, коли ми говоримо про аутоімунне захворювання, то доведено, що кава знижує рівень Т1 хелперів і Т2 хелперів. Це імунні клітини, які допомагають розвитку цитокінового шторму. Так от доведено, що кава знижує рівень ось цих Т1 і Т2 хелперів імунних клітин, тим самим часом зменшуючи пошкодження від цитокінового шторму, який відбувається під час великого рівня запалення в нашому тілі. Ми з вами розібрали, які компоненти, які продукти харчування потрібні, щоб були в нашому раціоні, коли йде боротьба із аутоімунним захворюванням. Що не можна? Всі продукти, які ви вживаєте, коли йде боротьба з онкологією, коли йде боротьба із аутоімунними захворюваннями, будь-якими запальними процесами, ваша дієта є надзвичайно важливою через те, що ось ці продукти харчування, які ми вживаємо, вони є отими блоками, на основі яких будується в тому числі наша імунна система. Через те всі продукти, які ви вживаєте, мусять бути якнайбільш натуральними. Коли ми говоримо про продукти харчування, які вироблені в промислових масштабах, вони переважно оброблені, переважно сприйовані з високим вмістом хімічних агентів. Хочу сказати кілька слів про гербіцид, який називається гліфосфат. Він є особливо небезпечним. Дуже багато його є в раундапі. Хоча ви можете знайти статті, в яких написано, що він є безпечним, що він не впливає на людину, він впливає на мікроорганізми, які він вбиває. Але більшість таких статей є замовними і, власне, вони, якщо сказати дуже так акуратно, не дають нам правдиву інформацію. Ось ці всі гербіциди, вони надзвичайно активні, вони акумулюються в наших продуктах харчування, і ми їх вживаємо.
Вони надзвичайно є великими тригерами для нашої імунної системи. І коли така молекула потрапляє в наш організм, наша імунна система, те, що називається, сходить з розуму і починає атакувати все на своєму шляху. Через те, якщо є можливість вживати органічні продукти, продукти, які вирощені десь в невеликих фермерських господарствах, в себе на городі, на дачі, де не вживаються ось ці хімікати, прошу дуже, найкраще вживати ось такі продукти. Наступне, про що хочу поговорити, і це я говорю в кожному своєму відео, потрібно знизити рівень цукрів. Насамперед я говорю про рафіновані перероблені цукри, які є в наших солодощах, в цукерках, в білому хлібі, будь-де, де ви можете придумати, де є білий цукор, такі продукти харчування потрібно мінімалізувати або зовсім забрати з вашого раціона. Друге, хочу сказати, зменшити вживання фруктів, особливо фруктів, які мають високий рівень фруктози і глюкози. Наступне – це алкоголь. Потрібно обмежити алкоголь. І зараз я вже чую, як хтось із моїх глядачів по ту сторону екрану питається, а пиво можна? Не можна. А живе пиво можна? Не можна. Це ж ферментований продукт, там є велика кількість пробіотиків. Друзі, пиво також потрібно виключити із раціону. Там є і алкоголь, і цукри. Про цукри я вже сказала. Що робить алкоголь? Алкоголь впливає особливо на нашу печінку. Яким чином? В кожній клітині печінки є мікроорганели, які називаються мітохондрії. Мітохондрія виробляє енергію для нашої клітини, відповідно для нашого організму. Алкоголь блокує роботу ось цих мітохондрій. Відповідно, в клітині не виробляється енергія, сповільнюються всі процеси, і в кінці кінців така клітина може померти. І коли помирає клітина, починає розвиватись запалення, асептичне запалення, і починає запускатись оцей механізм запалення. Ну і запалення ми знаємо, до чого може призвести. Наступне – це трансжири. Трансжири є абсолютно запальними молекулами, це є шкідливі молекули, які не лише викликають великий рівень запалення, вони також піднімають рівень поганого холестеролу. Окислюючись, оці молекули LDL поганого холестеролу викликають величезний рівень запалення, на який реагує наша імунна система. І, власне, навіть ось цей високий рівень поганого холестеролу може бути ось цим сірником, який може підпалити вогонь аутоімунного захворювання. Наступне, що потрібно зменшити, мінімалізувати в вашій дієті, це рослинні олії. Такі рослинні олії, як кукурудзяна, соєва, котонова, пальмова, рапсова олія. Це всі олії, які мають вже в своєму складі трансжири і які, власне, попадаючи в наше тіло, знову ж таки, провокують височезний рівень запалення в нашому кишківнику, і потім починається ось цей весь процес, який може призвести до аутоімунної проблеми. Ну і наостаток я залишила глютен.
Глютен ми всі знаємо, зараз є дуже популярна ця тема, всі говорять про глютен. Де є глютен? Глютен є в зернових. Чому так трапилось? 20 років, 30 років тому назад ми не чули так багато про глютен. Зараз ми чуємо. Справа в тому, що багато пшениці і зернових зараз є генетично модифікованих, в яких є надзвичайно високий рівень ось цього глютену. Глютен – це єдина молекула, яка шлунково-кишкова система до кінця не може перетравити. Вона може викликати проблеми. Які? Насамперед хочу сказати, що є захворювання, яке називається celiac disease, тобто тіло виробляє антитіла на ось цей протеїн. Але якщо навіть ви не маєте celiac disease, то, попадаючи в наш організм, глютен провокує запалення в нашому кишківнику. Наша імунна система реагує на глютен дуже чутливо. І через те, коли вже йде боротьба із аутоімунним захворюванням, коли ми стараємось загоїти, коли ми стараємось перевести в ремісію аутоімунне захворювання, глютену в нашій дієті бути не повинно. Думаю, що зараз у вас виникло запитання: лікарю, як довго потрібно дотримуватись ось такої дієти? Насамперед хочу вам сказати, що аутоімунні захворювання – це хронічні захворювання, які можуть загострення їх відбуватись протягом всього життя. Якщо ви не хочете таких загострень, то і ось такі прості правила, власне, потрібно дотримуватись все життя. Але якщо у вас вже почалось запалення, якщо у вас вже почався оцей запальний процес, звичайно, потрібно дуже суворо дотримуватись, особливо дієти, через те, що наша дієта, я б сказала, це половина успіху нашого лікування. Звичайно, ваш лікар допоможе вам медикаментозно, але ви зі своєї сторони мусите суворо дотримуватись от такої дієти, як мінімум 4-6 тижнів, поки ваше запалення не піде на спад і ви знову відчуєте себе добре. Друзі, на сьогодні коротке відео, і я думаю, що я запишу пізніше ще кілька відео про імунну систему, про аутоімунні захворювання. У мене є надзвичайно цікава і важлива інформація. І, друзі, якщо вам цікаво про те, про що я сьогодні вам розповідала, залиште свої коментарі під цим відео. Скажіть мені, наскільки важливо ви вважаєте є така тема. І особливо слідкуйте за моїми наступними відео, в яких я розповім вам трошки більше ще важливої інформації про аутоімунні захворювання. Друзі, на сьогодні все. Як з вами була доктор Руслана Борисенко. Не хворійте і будьте здорові. До наступних зустрічей!